Навчальні заклади Приютівської громади працюють за змішаною формою, а це означає, що більшість школярів, нехай і не щодня, але сідають за парти. Про це розповів Андрій Коломійцев.
Середня освіта в Приютівській громаді представлена десятью навчальними закладами, десятью школами. На жаль, не у всіх школах є укриття, тому з першого вересня ми розпочали освітній процес в шести навчальних закладах. Змішана форма навчання, так як батьки порадилися з вчителями і прийняли, прийняли рішення спільне про змішану форму навчання. Один навчальний заклад, в якому зараз ще закінчуються роботи по облаштуванню укриття, і, на жаль, маємо три навчальних заклади, в яких взагалі немає укриттів, і в радіусі п'ятисот метрів також немає укриттів. Відповідно, ці заклади навчаються в онлайн режимі. Що стосується дитячих садочків, у нас їх шість, і також, також практично з першого вересня всі шість садочків сто відсотків приступили до роботи, пішли дітки.
У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році збільшилася кількість здобувачів освіти, зокрема за рахунок внутрішньо переміщених осіб.
Контингент дітей в навчальних закладах збільшився. Ми маємо в середньому тринадцять учнів в класі. У нас немає класів менше, ніж п'ять дітей, тобто система освіти в громаді достатньо на непоганому рівні, якщо математично. І ми з оптимізмом дивимося в майбутнє. Зараз ми не зупиняємо роботу по облашту-, по додатковому облаштуванню укриттів. Ми вже розуміємо, як це працює, що для цього ще треба, щоб в укриттях було комфортно, а в майбутньому, коли, слава Богу, ми переможемо, ми ці укриття використовували для інших потреб навчальних закладів.
Дистанційна форма навчання для учнів і вчителів не нова. Раніше частково вирішено питання забезпечення гаджетами, зокрема педколективів.
Ну, ми цим питаннями займалися раніше. В цьому році це питання значно складніше, тому що є багато обмежень і бюджетних, і обмежень по безпосередньо видаткам, тому сьогодні казначейство не ставить в пріоритети ці видатки. Ми, напевно, менше цим займаємося, але ми встигли ще до війни завести практично у всі населені пункти Приютівської громади швидкісний проводовий інтернет, тобто з зв'язком у нас сьогодні вже проблем немає, тобто у всіх, у кого є гаджети, можуть користуватися швидким інтернетом проводовим. Що стосується безпосередньо забезпеченості учнів, ну це питання, напевно, на часі, будемо дивитися, як буде проводитися це навчання, які будуть потреби додаткові, тому що тільки тиждень пройшов, чи там два тижні пройшло, ще з такими проблемами ще поки не зверталися. Ми насправді там ще до війни, ще коли у нас було онлайн, да, ми максимально забезпечили вчителів Вчителів комп'ютерною технікою ми забезпечили за рахунок своїх коштів. Закупляли ноутбуки, закупляли все, що можна було, і це без допомоги там якоїсь додаткової. Да? А те, що стосується безпосередньо учнів, ну тут, тут напевно, да, тут, тут складнощі.
На жаль, поки що не вдалося залучитися підтримкою міжнародних компаній щодо забезпечення гаджетами учнів. Андрій Коломійцев зауважив, що закордонні донатори працюють здебільшого з великими громадами.